Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І, як бачите, зібрала я в себе тут батальйон. Це в мене вересневий батальйон підлітків. От, єдине, що ця стюартіана і шелеріана, вона в мене жовтнева, але хочу її пересадити, тому що, бачите, вона не зафіксована і корінці в неї всі зверху. Але бачу, що корінці в активному рості, тому хочу запропонувати їй іншу посадку і хочу її зафіксувати. От, ну, а ці вже в мене вересневі, і вони теж там деякі, бачите, воно активний корінець такий гарненький є. Вон там який вже гарний. Ось, ця трошки менша. Не знаю, що там всередині з корінцями, будемо дивитися. Можливо, я її тільки розпушу трошечки, буду дивитись. А тут такі вушка у нас заячі, великі, гарні. Коріння там щось накручене, накручене, тому буду, буду їх розпутувати і дивитись, що там. Ну, приготувала ось кокосові чіпси, сираміс, пінію, яку я дуже люблю, горщики для більш менших орхідейок, у кого корінчики, коріння небагато, я ось такі кашпо використовую нуль шість. От, а в кого великі корінці, то я ось такі кашпо використовую як подвійний горщик туди, дванадцятий стандартний, в яких ми орхідейки получаємо, ось такі я використовую. Ну, тому буду приступати. Почну з цієї красунечки Cherry Bomb. Всі показувати вам не буду. Як завжди, все стандартно. Обираємо мох. Корінці, які попадаються погані, будемо їх видаляти, якщо будуть сухі. От. Там воно щось навіть даже проклюнулось, не знаю, що це. Корінець, чи може це квітонос хоче там наклюнутися. Бачите, як воно добро, гарно, добре знімається. От, я її намочила заздалегідь.
І все добре відходить. В гарному стані я їх отримала. Вони були не пересушені. Так, а тут щось чорненьке таке біля шийки. Ага, прям треба уважно придивитись до цього місця. Бачите? Так, на перший погляд, така гарнесенька, все, все добре, але ось тут ось шийка, щось чорненьке. Таке треба буде її обробити. Можливо, або перекисю, або Максимом. Щось тут було. Можливо, і хорошо, що я її почала. Почала її розбирати. Так, подивимося. А ну-ка, трошечки зріжемо. О, так, тут шийка жива, зелена. Ну, тому не буду дуже її тривожити. Бачите, коріння в неї небагато, тому я їй запропоную ємність нуль шість, невеличку. Зараз трошечки перекисю оброблю. Ось так. І трошечки підсушу.
Наступна, ось ця теж така невеличка. Зараз подивимося, що це в нас. Це Спот Леопард. Так, дуже гарно відходять з коріннячка, відходить мох, тому що вологий, і дуже легко її розбирати. Так, а не видно? Ось так. Бо я так захопилася процесом, що не бачу, видно вам там чи ні. Так, ну ось цей манюній листочок, він в посадку нам не піде, він лишній, треба його зняти. Ось, ну, а так, теж, бачите, корінців небагато, тому ось таке кашпо невеличке йому, цій орхідейки теж, теж буде якраз те, що треба.
Пересадка завершена. Пересадила я сьогодні ось таких шість орхідейок підлітків в розмірі два і п'ять. Ось дві орхідейки в мене пішли в більш великі кашпо, там коріння було трошки більше, а оці орхідейки, незважаючи на те, що в них листячко таке величеньке, але ж корінців виявилось не так багато. І вони пішли в такі подвійні горщики нуль шість. От. На сьогодні все. З орхідейками завершила. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, задавайте питання. На все вам добре, гарного дня і до побачення!